Всім привіт! Зараз я зроблю огляд резини всесезонної, так як при покупці цієї резини ніде не було ні відгуків, ні оглядів. Резина ця всесезонна CST Medallion ACP1. Це я купив для свого Сценіка 205 55 R17. Резина всесезонна. Протектор висотою 8 мм. По жорсткості майже як літня. Можливо, вона не буде дубіти. От, до речі, коштує вона 2650 гривень. Якщо взяти китайську, це китайська резина. От, виробник сама фірма Тайвань, але в них потужності є і в Китаї. Виробляє резину більше 40 років. Спочатку почали з велосипедів, потім машин, сільхозтехніки, грузового транспорту. Спочатку на азіатський ринок, а тепер і продають і в Європі. Що хотілося б відзначити по жорсткості резини. У мене була всесезонка до цього китайська друга, теж непогана. Але вона була трошки м'якча, тут жорстча резина. До речі, вона посилена. Тут ось корд дуже міцний. Дуже міцний. От, тут і написано, що вона посилена. Та всесезонка, яка в мене була до цього, вона була набагато м'якіша. І вона дуже важка. Якщо придивитися, то тут ламелі як зимні, тут як літо майже. Ширина досить велика така. Посередині тут є так піднято трошки, щоб, мабуть, вона не їздила літом. Чуть є такий підйом протектора отут. Виступ. От. Що далі хотів сказати? 23-го вона года виробництва, що дуже, дуже гарно, що свіженька резина. Тут такі позначки: сніг, дощ, сонце, але саме головне, що якщо ви будете купляти всесезонну шину, на ній повинно бути не М плюс S, обов'язково такий знак 3 ПМСФ, от трикутник. Це означає, що ця покришка пройшла випробування і безпечна для їзди по засніженим дорогам. Але ця резина не предназначена для їзди по льоду. Якщо там льод як невеличкий іноді, то можна обережно їздити, в принципі, як і на зимній резині. Безпечно краще їздити на шипованій по льду. Але це для слякоті, для снігу резина протестована. І можна експлуатувати її літом. До речі, оцей знак не на кожній резині є. Якщо всесезонки є два види, більш к літнім всесезонкам, от вони більш як кросові вважаються. І ця всесезонка більш як відноситься к зимнім. То на таких всесезонках майже на всіх нормальних виробників є такий знак. От. Далі.
Ось знаходиться дата 07.23 рік. Це дуже важливо. Треба, щоб резина була свіжа. Зараз буду їхати на шиномонтаж, поїжджу на ній і поділюсь своїм враженням про цю покришку. До речі, в мене була всесезонка китайська, до цього друга на старій машині. То, до речі, була досить непогана. Не знаю, як буде працювати ця шина, але мені вона понравилась протектором. Вибрав її в інтернеті, потім пішов в магазин шин і показав, мені треба така резина. І мені її знайшли і заказав. Вийшла вона мені 2650 штука одна. Але якщо брати зимню резину чи літню, наприклад, такого самого виробника, то вона десь буде коштувати около 2000. Так, 200, набагато дешевше. Всесезонка вона трошки дороже стоїть. Можливо, це із-за того, що вона посилена і тут вміст гуми трохи другий, який не дубіє, а літом не пливе, трохи дорожче, не знаю. От. До речі, що я взяв всесезонку? Вона, ця всесезонка, добре підійде для наших зим, клімата в Україні. Зараз 2023 рік. Зими у нас вже останні дві зими дуже м'які. Якщо в городі випадає сніг, то він тут же тає, постійно сиплять і сразу слякоть, а потім все висихає, суха дорога. Так що мені така резина підійде. Можливо, якщо жити десь в сільській місцевості, то вона буде слаба, де много сніга, може бути льод. От, можливо, вона й не підійде. Але для города прекрасно. То тим паче, хто їздить не дуже багато і обережно, то одного комплекта резини, як мені, повністю хватає. Зараз їду ставити її на шиномонтаж і далі розкажу про свої враження про неї. І так, випав у нас був трохи сніг, поїздив я на цій резині, у нас була і слякоть, і вкатаний сніг, і рихлий, і голольот. Що можу сказати? На голольоді треба бути обережно, вона уступає. Звісно, що липучки, вона м'яка, хоч тут і протектор як зимній, але вона жорсткіша резині. Але їздити можна, вона на ній нормально, не дуже сильно буксує, їде. А в остальних випадках взагалі прекрасно. По снігу, по слякоті їзде. Тим більше мені є з чим зрівняти. У мене на сцені другому є на відео, на каналі огляд, теж стояла всесезонка Лео. То ця резина краще, ніж Лео по сцепці зі снігом, з голольодом. От. Ну тут і протектор більш агресивний. От. Але вона набагато шумніша. Її мінус — це шум. Лео була дуже тиха. І вона була Лео м'якенька. Ця більш жорстка. Ну тут як на Лео, а отут Корд оцей бік на Лео дуже був м'який. Тут посилений корд. І за що цього вона більш жорстка. Але це, можливо, мінус комфорт, але плюс тим, що не буде лізти грижі при ямах. Час покаже, але так як вона посилена, я думаю, вона буде міцна тут. Подивимося, як вона буде стиратися, чи буде вона тріскатися. О, це моя особиста думка, я не експерт, не проводив тести. Можливо, хто таку розглядає собі резину. О, для таких вибирайте для свого клімату, регіону резину. Для нашого клімату, як тут, мені ця резина повністю підходить. Але один мінус, що вона шумить. Оце мені дуже не подобається. А так би був резиною задоволений. Так що всім хай щастить.